Як перевести слова з голови в мову? Проста схема. Ти знаєш слова, ти розумієш тексти, але коли потрібно говорити, в голові порожньо. Якщо ти зараз впізнав себе, зупинись на секунду. Ти знаєш англійські слова, ти їх бачив сотні разів. Але в реальній розмові вони ніби зникають. І дуже важливо сказати одразу, це не означає, що ти погано вчив англійську, і точно не означає, що ти не здібний до мови. Це означає лише одно. Ці слова застрягли не в тій зоні мозку, яка відповідає за мовлення. І сьогодні я покажу просту логічну схему, як перевести слова з «я знаю» в «я зможу сказати». Більшість із нас вчили англійську однаково. Ми читали, перекладали, виписували слова, раділи, коли впізнавали їх у тексті. І мозок у цей момент каже: все добре, я знаю, але є одна проблема, про яку ніхто не говорить. Знання слова – це ще не вміння його використовувати. У такому навчанні слова зберігаються як інформація, як факт, як переклад, а не як інструмент для живої мови. Ми, наприклад, коли вчимось водити машину, да, ми вчимо правила, але коли сідаємо за руль, це зовсім інше, так і з мовою. В кожній людині є дві зони словника. Перша – це пасивна, це коли ти бачиш слово і думаєш, ага, я знаю це слово і що воно означає. І друга – це активна, це коли слово само виходить, коли ти говориш. І проблема більшості людей не в тому, що вони мало вчать, а в тому, що 90% слів так і залишаються пасивними. Ти їх знаєш, але не можеш дістати в потрібний момент. І дуже важливо почути, це не лінь і не погана пам'ять. Це просто результат того, як ти вчився. А тепер найголовніше, щоб слово стало частиною твоєї мови, воно має пройти конкретний шлях. Не просто я його вивчив, а від слова до реального використання. Зараз розберемо це дуже просто по кроках. І крок перший – це слово плюс ситуація. Найпоширеніша помилка – вчити слова списком. Мозок у цей момент запам'ятовує переклад, але не знає, коли і як це слово використовувати.
Коли ж ти вчиш слово одразу в ситуації, мозок запам'ятовує дію. Наприклад, да, ти вчиш слова, хай буде навіть даже списком от ти вчиш, да, to order, але ти одразу, коли бачиш слово, бачиш переклад, ти одразу складай з ним якусь фразу, речення, тобто моделюй ситуацію. Наприклад, да, to order – замовляти, і одразу приклад I'd like to order a coffee, да, я хочу замовити каву. І саме так слова починають оживати. Крок другий – це готові фрази. Коли ти починаєш говорити, і в цей момент у тебе в голові з'являється граматика. І мова зупиняється, да, коли ти думаєш, який час тут обрати, артикль ставити чи не ставити, який порядок слів, і все. І ти не можеш нічого сказати. Але коли в тебе є в голові готова фраза, ти її не будуєш, ти її просто дістаєш. Саме так говорять носії. Вони не складають речення, вони використовують готові мовні шматочки. Крок третій – це мікровикористання. Ось тут ключовий момент. Слово стає активним не тоді, коли ти його вивчив, а тоді, коли ти хоч раз його використав. Не ідеально, не красиво, навіть сам собі. Маленьке використання завжди сильніше, ніж ідеальна теорія без практики. Від себе я для вас раджу використовувати Telegram. Створюєте Telegram-групу, де ви будете один, або якщо ви вчите, наприклад, з подругою, да, можете з подругою разом в цій групі говорити. І ось так сказав слово вголос, написав його в повідомленні, да? І потім тут же натискаєте, щоб сказати голосове повідомлення. Тобто ви його вже проговорили, слово проговорили, ситуацію. От, і це буде набагато краще, і це не забирає у вас багато часу. Тобто ви нажали на голосове, проговорили, і ваше слово перетворюється на активне, да, активне використання.
Тож, чому "вчи більше" не працює? Саме тому порада "вчи більше слів" не працює, тому що слова не проходять шлях від розуміння до використання. Вони просто накопичуються, і люди роками носять ось цей багаж, але так і не починають говорити. Як вписати це в реальне життя? Тобі не потрібно 2 години на день, потрібно небагато, але регулярно. Одна фраза, одна ситуація, один день, 10-15 хвилин, але регулярно. І це і є система. І так стає англійська частиною життя. Якщо ти зараз думаєш, що я ніколи так не вивчу англійську, це нормально. Саме тому я зібрала готову структуру, де тобі не потрібно вигадувати, що робити далі. Ти можеш почати з безкоштовного курсу. Посилання ти бачиш зараз QR-код, можеш його відсканувати і перейдеш в бот, і будуть кожного дня приходити завдання, і ти можеш структуровано почати вивчати англійську безкоштовно. Ну і пам'ятай головне, з тобою все гаразд. Маленькі кроки, правильна логіка дорівнює живої мови. Дякую.